Жох. Ми дуже добре знаємо цього парубка, та Богдан Слоцький. Ось щодо Олега Жоха, він представляє Рівненську область, та Богдан Слоцький, Львівська область. Ну, цікаво буде подивитися за усім. Тут слід розібратися. Жох повинен знаходитись ліворуч. Ну, не так давно Олег Жох продемонстрував, що вага не має значення. Все ж таки, як на мене, Жох ліворуч, Богдан Слоцький праворуч. Ну, не просто, як на мене, буде змагатися зараз проти Олега Жоха, так якщо ми бачили останнє відео з його тріумфами. Але Богдан Слоцький зі своєї сторони теж може відповісти дуже легко, тому ось можу свої слова забрати назад. Подивимось, хто буде фаворитом, хто стане переможцем. Ну, все ж таки Львівська область, як зазвичай, має достатню кількість кваліфікованих спортсменів у цьому напрямку. Сьогодні ми це неодноразово побачили від Іваницького і так далі. Ну, дізнаємось, хто стане тріумфатором, Олег Жох чи Богдан Слоцький. Все ж таки, де знаходиться нога, ось можете звернути увагу, це вже технічна складова Богдана Слоцького. Чи допоможе це йому здобути тріумф? Був розрив, ну, варто зараз повторити. Як на мене, тут одразу слід було брати шнур в допомогу. Ну, склад. Зверніть увагу на ліву руку Олега Жоха. Наскільки вона, ось, власне, пальці і всі інші речі суттєво так відрізняється від звичайного природного стану. Якщо це вдалося зловити на телевізійній картинці, я гадаю, кожен з вас зрозуміє, про що йде мова. Ну а так, ми наближаємось до завершення сьогоднішніх фіналів. Хочеться подякувати усім. Ну, ось ці заключні сутички вкрай необхідні. Ну і Олег Жох, Богдан Слоцький. Хто здобуде тріумф? Ну, тут зазвичай кожен представник своєї федерації підтримує тих, з ким доводиться, як то кажуть, трішечки позмагатися. 4 фінали буде попереду. Ну, є ще час, аби задати ваші запитання, аби ми могли дати на них відповіді. Зокрема, сьогодні Олег Жох може стати одним з експертів під час цього прямого ефіру. Ну, тут це залежатиме від того, наскільки вдало проведе цей фінал Богдан Слоцький. Є чіткі вказівки у суддів. Олександр Комаревич, як зазвичай, трішки в сторону відійшов, але він підказує, ось в чому перевага бути куратором цієї арбітражної Феміди. Дивимось уважно! Жох! Класно зараз Олег дотиснув суперника. Боженько, яка у нього рука, ви тільки бачили. Це просто щось з чимось. Знаєте, немов, я не знаю, змія, яка готова вжалити. Ось так, власне, зараз Олег Жох стає чемпіоном України. Дуже впевнено звиття одразу тисне по плечі суперника.